Чи дозволено вам рух прямо в даній ситуації? Заборонено. Дозволено за умови, що ви дасте дорогу трамваю. Дозволено тільки вам, рух трамваю заборонено. Отакої. Дякую за запитання. Це запитання спеціально на іспиті заплутує майбутніх водіїв, бо правильних відповідей дають ледь сорок відсотків опитуваних. Отакої. Отже, чому ж трамваю рух заборонено? Трамваї же ж мають пріоритет, якщо знаходяться з нерейковими в однакових умовах. Давайте розберемося. До речі, цей жест регулювальника найулюбленіший у регулювальників. Здебільшого вони тільки його і використовують. А ми з вами вже знаємо, що регулювальник має перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків. Тому світлофор тут, аби нас ще більше заплутати. Трамваєм можна тільки з руки в руку, з рукава в рукав, ну, тобто рухаючись чітко туди, куди вказують руки регулювальника. А от з нерейковими водіями дещо заплутаніше. З лівого боку регулювальника, з боку опущеної руки в цьому випадку, нерейковим транспортним засобом у всіх напрямках дозволено. Тобто прямо, ліворуч і навіть на розворот дозволено. А з боку грудей, тобто якщо рукою він показує на вас, то в цьому випадку дозволено рух лише праворуч. А з правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено. А переходити проїзну частину в цьому положенні регулювальника дозволено за спиною у регулювальника.